Ну і наступного тижня китайський лідер Сі Цзіньпін проведе саміт Шанхайської організації співробітництва. Цей захід буде проходити з 31 серпня по 1 вересня, стане найбільшим від моменту створення організації у 2001 році. Про це повідомляє Reuters. В МЗС Китаю зазначили, форум має продемонструвати єдність країн глобального півдня на тлі зростання протистояння з Вашингтоном. Запрошено понад 20 світових лідерів, серед них і російський диктатор Путін. Також серед запрошених прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. На прямому зв'язку зі студією зараз Дмитро ЄФРЕМОВ, це експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Мої вітання вам, пане Дмитре.
Вітаю вас також.
Ну, я так розумію, з цих двох подій, які пов'язані з Китаєм, що Пекін зараз максимально буде демонструвати свою гегемонію. І, власне, що, на вашу думку, може цікавого відбутись чи бути сказаного на зустрічі на трьох Сі Цзіньпіна з диктаторами і на зустрічі на більшу, скажімо так, кількість лідерів, в тому числі з диктаторами?
Я думаю, що до гегемонії Китаю Сі Цзіньпіна ще далеко. Справа в тому, що та країна, яка вважає себе гегемоном, має не лише демонструвати своє лідерство і домінування над іншими країнами, але й також бути готовою жертвувати на користь цих країн якусь частину своїх надбань, статків або можливостей. І Китай на сьогодні поки що не демонструє такої можливості, верніше, готовності не демонструє. І загалом китайська політика зводиться до того, щоб обмежувати всю взаємодію з іншими країнами практичними, прагматичними національними інтересами і працювати саме в цьому контексті, а не шукати формування якихось цінностей, об'єднавчих мотивів, ідеології між цими всіми країнами глобального півдня. Через це все цей саміт буде виглядати більше як платформа, де зберуться всі ті, хто не задоволені Сполученими Штатами та країнами Заходу, і будуть демонструвати колективно це своє незадоволення. Чи очікувати від цих зустрічей якихось проривних рішень, я думаю, не варто, тому що і попередні зустрічі цих лідерів в інших форматах, наприклад, в форматі БРІКС, не показали якихось здатності до якихось проривних рішень. Тим більше це не відбудеться і зараз. І швидше за все, вся ця подія зведеться до того, щоб Китай мав чергову нагоду продемонструвати, що поміж усіх країн глобального півдня він є найбільшим, найкращим, найпершим, найуспішнішим. Всі інші країни, всі інші представники, лідери інших країн будуть присутні для того, щоб відтіняти всю цю велич Пекіна.
А зустріч на трьох мотиви і мету матиме ту саму? Ну, гарний Китай і дві тіні диктаторські.
Я не впевнений, що запланована зустріч на трьох. Я не Не скажу, що я щось перевіряв або точно знаю графік і розпорядок, але в мене великі сумніви, що буде зустріч на трьох. Точно будуть зустрічі на двох в двосторонньому форматі Сі плюс кожен із гостей, і також будуть зустрічі в форматі всі гості та Сі разом. Навряд чи будуть тристоронні зустрічі, тим більше вони вже будуть надавати додаткові сигнали, додаткові відтінки для країн Заходу, до чого в Китаї дуже чутливі, вони всі ці ритуальні тонкощі прекрасно розуміють і вміють ними оперувати, тому навряд чи вони будуть схильні до того, щоб черговий раз створювати якісь провокативні відчуття або зайві відчуття, або негативні емоції країн Заходу на свою адресу.
Пане Дмитре, а які, на вашу думку, мають бути очікування та й можуть бути результати по зустрічі Сі з Путіним? Просто після того, як на День Незалежності Китай привітав Україну, так, з Днем Незалежності, мій сегмент соцмереж, там за ким слідкую я, з ким спілкуюсь, ну він просто ряснів від повідомлень про те, що ого, а скоро ж зустріч там Путіна і Сі, значить, це буде мати якийсь сенс. Тут треба шукати в цих от тонкощах якийсь от сенс.
Дозвольте скористатись нагодою і порадити вашому сегменту слідкувати за телеграм-каналом Української асоціації китаєзнавців.
Будь ласка.
Там ми якраз публікуємо різноманітні інформаційні повідомлення та аналітику з цього приводу, а також дуже часто записи наших провідних експертів. Також з цієї нагоди я хотів би зауважити і для вас, і для ваших слухачів або фоловерів, що такі поздоровлення не носять екстраординарний характер. Це стандартна протокольна річ, яку Китай практикує не кожен рік, а з деякою періодичністю, щоб у країн, на адресу яких надходять такі повідомлення, виникало відчуття чогось значущого при отриманні таких повідомлень. І те, що в нашому інфополі розповсюдилася ця новина, це швидше, скажімо, заслуга Офісу президента, який, я так розумію, також надав публічності цій заяві. Хоча китайська сторона зовсім не акцентувала на цій події. Отже, я б не пов'язував це привітання України і як контропозицію до того, що Сі буде зустрічатися із Путіним і що він таким чином хоче відбалансувати цю зустріч. Аж нітрохи у китайців з цього приводу немає ніяких докорів сумління, і вони чудово справляються із тим, щоб надавати Путіну значно більшу підтримку, пошану і увагу в порівнянні з тим, що вони роблять для України і навіть для більшості представників країн Європейського Союзу.
Ми зараз тему Китаю продовжимо. Інформація для всіх, хто у Сумській області. Там тривога нині лунає. Причина – це активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження зберігається. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях. Просто зараз тривога лунає і у Києві безпосередньо. Ви бачите це на інтерактивній мапі, якщо дивитесь нас. Для тих, хто не дивиться, слухає Київ тривога, за виключенням Київської області. Будь ласка, теж безпечні місця.
Укриття цивільного захисту. Пане Дмитре, ви на початку своєї відповіді про гегемонію і те, як її довести, сказали, що Китай має чимось жертвувати. А чим би міг Китай пожертвувати, ну, стосовно, мабуть, тих, кого він, не знаю, запрошує, з ким партнеризує? На прикладі декількох країн, будь ласка.
Я впишу вашу відповідь в значно більш ширший контекст. Китай в своїх публічних заявах регулярно звертається до такої категорії, як створення глобальних суспільних благ. Створення глобальних суспільних благ – це надання деяких товарів і послуг іншим країнам світу від світових лідерів за дуже низькою неринковою ціною або взагалі задарма. І от якщо країна демонструє спроможність надавати такі блага безкоштовно або майже за безцінь, то вона може себе вважати як певним чином жертвувателем, і таким чином відбувається обмін між гегемоном і тими, хто визнають гегемонію цієї країни. Тобто в обмін на авторитет і статус надається певна матеріальна грошова підтримка. В непрямому сенсі Китай практикує подібні засоби взаємодії з країнами глобального півдня, обмінюючи за іноді заниженими цінами ті суспільні послуги, які він надає тим чи іншим країнам або регіонам, наприклад, будуючи там інфраструктуру. Але зазвичай це носить лише формат першого кроку, за яким підтягуються інші приватні компанії з Китаю, які функціонують цілком на ринкових умовах, і відбувається в цих регіонах витіснення конкурентів із інших країн. Тобто, коли гегемон розповідає про глобальні суспільні блага, це зовсім не означає, що він діє безкорисно і готовий жертвувати на користь цих інших країн. В контексті Китаю і України демонстрування ось цього лідерства, схильного до гегемонії, могло б виглядати як посилена гуманітарна допомога Україні під час повоєнної відбудови. Але на сьогодні ми не бачимо якихось виразних ознак готовності з боку Китаю надавати Україні гуманітарну підтримку і допомогти їй в післявоєнній відбудові. Більше того, в більш актуальній проблемі для України, в зупиненні війни, Китай також не докладає достатньо зусиль, що знов-таки підважує його імідж як потенційного гегемона. Отже, це ще один аргумент, який свідчить про те, що на сьогодні Китай до цього не готовий, він, по суті, і не прагне цього. І публічні спікери в Китаї, я маю на увазі в першу чергу з академічних кіл, частіше говорять про те, що Китай і не зацікавлений в цьому, він не шукає світової гегемонії, не пробує витіснити з цієї позиції Сполучених Штатів, а хоче укріплення свого статусу в регіоні довкола себе.
Пане Дмитре, дякую вам за вашу відповідь, за те, що ви знайшли час доєднатися. Дмитро ЄФРЕМОВ – це експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.